Чим спекотніша погода, тим більший ризик пожежонебезпеки, зазначають рятувальники. Тільки з початку цього року в Одеському регіоні було ліквідовано близько 700 випадків загоряння сухої рослинності.
Екосистем 7 – це було в Дунайському біосферному заповіднику, також горіли ліси, а все інше – це суха рослинність.
Влітку минулого року через спекотну суху погоду рівень пожежної небезпеки був надто високим. Але в цьому році небезпека загоряння сухої рослинності також існує, повідомляють рятувальники.
В цьому році менше пожеж, ніж в минулому році, тому що в минулому році була засуха, не було практично дощів. І щодня такі цифри були, іноді навіть і по 100 пожеж сухої рослинності було за добу. А в цьому році, хоча менше, це не означає, що це мало, це також багато. Виїжджає машина, там виїжджає караул, це мінімум там 4 там до 6 людей. І в містах залишається менше рятувальників, менше техніки під час гасіння таких пожеж.
Та основною причиною масштабних пожеж влітку є саме людський фактор, кажуть фахівці та згадують цьогорічний випадок, коли жінка на території власного домогосподарства спалювала рослинність.
Вогонь став неконтрольований, вона намагалася загасити, отримала опіки і загинула в лікарні, тому що опіки були несумісні з життям. Тобто тут при таких пожежах страждає не тільки екологія, не страждає не тільки тваринний світ, але й страждає здоров'я людей. І, як ми бачимо, іноді і люди платяться за це своїм життям.
Важливо пам'ятати, що під час пожежонебезпечного періоду категорично заборонено випалювати сміття та рослинні залишки. Не можна розводити відкритий вогонь біля лісу, в полях, у разі сильного вітру, біля будинків чи господарських споруд.
Проводяться і рейди, подворові обходи через засоби масової інформації. На жаль, ми бачимо, що в основному палять суху рослинність все-таки люди більш старші, люди вже такого похилого віку, яких з дитинства вчили, що це правильно, що так має бути. Це неправильно, так не має бути. І ми бачимо все-таки, що молодь, яку в школі, мабуть, вже вчили правильним речам, вони цього не роблять. Тому, звичайно, хотілося б звернутися до кожного, що давайте разом ми будемо зараз берегти наші землі, тому що особливо, коли йде війна в країні, у нас є наш ворог, зовнішній ворог, а ми всередині країни самі собі стаємо ворогами.
Рятувальники закликають громадян бути свідомими та суворо дотримуватися правил безпечної життєдіяльності у цей період.